Сили оборони України просуваються на півдні. Ворог активно готує плани відступу та розграбовує підприємства у Токмаку. Яка ситуація на Запорізькому напрямку? Розпитаємо у бійця Легіону Свободи Константина Денисова. Пане Костянтине, слава Україні! Дякую, що знайшли час і можливість доєднатися до ефіру Lviv.Media.
Та і вас, та ваших глядачів.
Пане Костянтине, з Запорізького напрямку у нас серйозні новини про те, що Збройні сили України просунулися за зуби дракона, можна сказати, лишили дракона без зубів і е, наближаються до третьої лінії. Чи так це, чи ні?
Ну, це, можливо, громко сказано, що там уже прямо так просунулися, прорвалися. Насправді дуже важкі бої. Повільно, поступово наші хлопці тиснуть і просувають. Там перед зубами дракона ще теж купа всяких окопів, рвів, траншей і так далі. Почасти замінованих росіянами при їхньому відступі, а мінують вони як вручну, так і за допомогою техніки. Буває таке, що наші хлопці при прориві, при е- форсуванні, переході цих траншей, окопів е- дістають поранення, то є випадки, коли росіяни потім з еф пі ві-дронів просто добивають наших поранених. У них, ну, вони і так само за нашими евакуаційними автомобілями полюють. Відповідно, і далі там у росіян ще багато різних захисних споруд і, і штучних, і природних. Відповідно, вони також ходять в контратаки, і лінія фронту, вона така нерівномірна, динамічна, але задача наших хлопців і хлопців з побратимських підрозділів наразі вирівняти і стабілізувати для того, щоб росіяни не загнали в вогневий мішок те, що вони намагалися, зокрема, зробити в Роботиному, цьому бідолашному маленькому населеному пункті, де вони нібито відступали, затягували наших хлопців, а потім з одного флангу арта починала накривати, а з іншого боку їхня штурмова авіація, маю на увазі літаки і гелікоптери, обстрілювали і колони нашу, і техніку нашу.
А поясніть ситуацію по Роботиному. Ми офіційно, наш Генштаб підтверджує, що село звільнене, про це підтверджують безпосередньо бійці. Але е, російські пропагандисти, зокрема їхні ці військові кореспонденти, говорять про те, що ні-ні-ні, Роботино залишається територією Росії. А от гауляйтер Балицький називав, називав це, ну, те, що відбувається в Роботиному, тактич, тактично оставили село. Тобто в нас вже є варіант там жест доброї волі і тому подібне, а тепер ще тактично оставили село. Що взагалі там відбувається?
Я скажу так, село Роботине вийшло зі складу Російської Федерації, повернулося в склад незалежної української держави. Як, ну, це так, більше жарт, але насправді, на жаль, від цього, коли росіяни відступили, їх уже немає. Можливо, там є е, ще деякі їхні позиції, на яких вони ведуть бої, пробують ходити в контратаку, але насправді при відступі вони використали ту ж саму техніку, що і при відступі з п'ятихаток. Вони просто під ноль випалили все. Там немає живого місця. Е, здається, наприкінці цього, того тижня вони навіть підганяли ці сонцепьоки для того, щоб там накривати все вогнем, ту сіру зону, яка утворилася довкола Роботино, ну, просто винищуючи все, що там є. Вони, я вже і з вашими колегами говорив, що тактика у них така: вони відходять, залишають сіру зону, потім валять туди з арти і просто ту сіру зону перетворюють на чорну діру.
Але я мушу тут відзначити, що в росіян дуже добре працює техніка виправдання. В них появляється на кожен свій програш це інша назва цього – тактичний, тактичне отступлення, перегрупування військ, жест доброї волі. Скоро вони так, таким чином і скажуть, ми просто устали, йдемо домой. Дай Боже, щоб так було. Насправді дуже хочеться. Як вам такі формулювання і оці їхні відмовки, чому вони програють?
Ну, я розширю лінійку висловлених вами е, термінів. У них ще в минулому році також був такий вислів, як продвіження вглуб території, коли вони там відступали з певних позицій. Ну, насправді, якщо аналізувати ті перехоплення, які ми маємо можливість слухати, і ті повідомлення, що розвідка дає, насправді, коли вже було остаточно зрозуміло і з'явився український прапор, зокрема над школою в Роботіна, і коли наші почали потихеньку-потихеньку все ж таки вже виходити на околиці цього міста, е, населеного пункту, то у росіян вже з'явилися такі закиди, що, ну, не закиди, а думки, мовляв, та й нема сенсу дуже його тримати. Та ж сама пісня у них була, коли вони там в районі Урожайного, Старомайорського пересувалися, відходили. Ну, звісно, їм десь їхня логіка зрозуміла, їм нема сенсу то тримати, бо там уже нема де облаштовувати вогневі позиції і вогневі точки, бо там уже все розмолотило, бо і вони молотять, і наша артилерія дуже добре працює, зокрема за допомогою західної техніки, касетних снарядів. Ну а зараз Вони відходять і намагаються, скажімо так, зберігати оцю дистанцію або сіру зону між нашими та їхніми передовими підрозділами за рахунок дальнобойної артилерії. Вони її під, підтягнули. Зокрема, тут у них є розрахунки всіх оцих самоходок. І плюс, але і наші теж у відповідь дальнобойною, дальнобійною артилерією працюють, зокрема по їхнім тилам, по їхнім складам боєприпасів і по скупченню їхньої техніки, ну і насамперед по їхньому особовому складу, бо, зокрема, дуже конкретно тут вигребла вісімсот десята бригада морської піхоти, якій Путін нещодавно дав звання гвардійська. Ну, ми кажемо, що це не гвардійська, це злодійська, тому що вони злочини вчиняють на полі бою, але насправді він їм дав це звання, щоб підняти їх бойовий дух, тому що вони добряче тут отримали від наших хлопців і від нашої арти. І є інформація, що буквально найближчий десь тиждень вони будуть виходити на переформатування та доукомплектування, тому що дуже великі у них втрати, і також там вдалося українським силам безпеки і оборони декілька їхніх е, командирів завалити, в тому числі точне підтвердження офіцера завалили з цієї бригади. Відповідно, такий стан у них трошки деморалізований. Вони там все їх рухали, їхні російські командири там між собою десантників на морпіхів, морпіхів на десантників. Ну, підсумку дорухались до того, що тепер вісімсот десята бригада просто тимчас, тимчасово, як вони кажуть, виходить на доукомплектування та ну, і там на ротацію, якби, тому що, я ж кажу, що вигрібли вони тут добряче.
А у тих перехопленнях ще є можливість вам почути, що ви можете, звісно, розповісти. Ви вже сказали, так, що вони вже кажуть про те, що нам, напевно, там Роботино немає сенсу утримувати. Але якщо ви можете проаналізувати, який в них морально-психологічний стан і е, чи відомо, до чого вони готуються?
Е, вони готуються, ну, так, поки що, е, у них перше завдання – це втримати цю лінію оборони, е, за будь-яку ціну втримати до завершення оцих обіз'яніх псевдовиборів, оце, тому що, ви ж бачите, вони навіть заздалегідь почали, задовго заздалегідь голосування. Це у них перша задача стоїть. По-друге, задача стоїть втримати контроль над Пологами, Токмаком і Василівкою, тому що це великі, насамперед, логістичні транзитні центри. Василівка це завжди була в Запорізькій області найбільший такий транзитний центр, там якби Е, був і там і автовокзал, і розвілка, там на багато різних напрямків їхати. Е, ну, хто на море їздив завжди, той завжди їздив через Васильівку. Це от, ну, запорожці знають, да, хто на українське Азовське море, в український Бердянськ, в українську Кирилівку, в українську Якимівку, в український Приморськ. А, це раз. По-друге, в Пологах у них і в Токмаку військові госпіталя, де, до речі, дуже багато російських військових лікарів. Вони пробували у Василівці зробити госпіталь, але по ньому відпрацювала наша артилерія, там і лікарі їхні загинули, і госпіталю їхньому досталося. В Токмаку є військова інфраструктура, вони з Токмака неодноразово ракетами С триста обстрілювали Запоріжжя і прилеглі до нього громади. Але це така в них, ну, на сьогоднішній день така більш-менш глобальна задача, але тим не менше вони е, неодноразово вже така е, пролітала думка, що вони теж пробують сходити в контрнаступ, вони періодично ходять в контратаки, зокрема тут е, ці підрозділи десантно-штурмових військ, які завели при підтримці авіації, артилерії, але ну, максимум, що їм там вдається, це якийсь окоп відбити.
Я вас хотіла уточнити, тому що побачила фотографії в соціальних мережах під, під Токмаком, і там цілі якісь підземні лабіринти. Чи ви вже зустрічали такі оборонні споруди від росіян на Запорізькому напрямку? І що це означає, ну, на полі бою безпосередньо?
Да, наші хлопці, які вели бої в районі Оріхова, Роботина, з таким стикалися, що вибиваєш піхоту їх, мобіків, зазвичай перший ряд, перша лінія – це мобіки, е, піхота, вибиваєш їх, заходять в окопи, в усі всі траншеї, ну, просто, грубо кажучи, шматок землі відлітає в сторону, вилазять з підземних ходів спецпризначенці і починаються стрілецькі бої прямо там в окопі. Тобто таке ми вже бачили, і це е, я вже говорив неодноразово, що видно, що тут інженерні, саперні підрозділи працюють досвідчені, ними керують і кадрові російські офіцери, зокрема там з досвідом різних російських окупаційних воєн. І це говорить про те, що ворог дуже серйозний, дуже грамотний, підлий, підступний. У них тут купу подлянок вони нашим хлопцям залишали в тих же самих звільнених посадках, звідки їх вибивали, чи опорниках, чи окопчиках. Тому я ж кажу, тут все, все це в підсумку воно і впливає на те, що наступ, наш наступ просувається повільно, іноді дуже повільно, тому що вибити ворога – це ще третина діла, там ще треба зачистити все, закріпитися і зважайте на те, що все це відбувається під постійним вогнем артилерії і російських еф пі ві-дронів. А за крайні десь ну, мабуть, днів п'ять вони активізували в рази буквально атаки своїми еф пі ві-дронами по нашій штурмовій піхоті. Не припиняються вони і в дуже великий урон вони наносять, тому що у нас теж є і поранені хлопці, на жаль, і загиблі, тому що їм з неба на голову летять боєприпаси, які скидають ці еф пі ві-дрони.
Якщо я вас правильно розумію, тому що була думка від різних військових експертів і аналітиків, іноземних, і українських, про те, що кожна наступна лінія оборони буде легшою. То якщо я вас правильно розумію, то так, на жаль, воно не є.
Ну, е, ті, хто говорять, що наступна лінія оборони буде легшою, ну вони, мабуть, там були позавчора, може вони бачили, так якщо бачили, хай нам дадуть інформацію. Якби складно е, говорити про те, що друга, третя, п'ята, десята буде легше. Ну, ми маємо розуміти, що навіть, може, вони не такі хитромудрі і заплутані, але тим не менше російські підрозділи, які відступають там на наступні там лінії оборони, це підрозділи, які вже набули бойового досвіду. Це ми маємо розуміти це. А навіть той же самий Чмоня, Мобік, який вижив першим там перший, другий, третій бій, це вже досвідчений ворог, якби ми над ним не сміялися. По-друге, вони постійно підтягують резерви і по техніці, і по живій силі. А по-друге, ми маємо зрозуміти, що у них все давно пристріляно, і у них постійно працюють дрони. Це раз, і вони, якби у них там все поділено, і буває, вони теж там іноді залишають якісь там дороги, якісь шматки, ділянки, наші пішли, а це може бути замануха. Нам здається, тільки щось там легко е, проходиться, а потім просто починають їхні дрони камікадзе працювати, і арта їхня, і авіація піднімається. От вони теж активізували за крайні дні, там їхні штурмовики тут працюють, і крім того, знову ж таки, буде, не буде легше. От е, на Запорізькому напрямку, зокрема, за нашою технікою активно полюють їхні гелікоптери, керованими ракетами обстрілюють. І е, теж з повідомлень у відкритих джерелах ми бачимо е, такі плани росіян суттєво наростити випуск цих саме керованих ракет для авіації, цієї тактичної, для гелікоптерів. Це говорить про те, що їм будуть підвозити ці, це озброєння, вони будуть далі кошмарити нашу броньовану техніку і полювати за нею.
Я ще, якщо говорити про Токмак, тому що є повідомлення, що окупанти розграбували місцевий ковальсько-штампувальний завод. Загарбники не тільки це підприємство грабують на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Мені просто видається, якщо ми проводимо аналогію з іншими територіями, де вони були, коли вони починають грабувати підприємство, значить вони вже готують, що називається, план жесту доброї волі, назвемо це так. Ми, звісно, не будемо говорити, там, що вони от завтра будуть втікати з цих територій, але чи ви ще маєте інформацію, можливо, стосовно таких випадків?
Ну, чесно кажучи, я не знаю, що на тому заводі можна було забрати. Він і так переживав не найкращі часи, та й місто Токмак. Це, до речі, як би це не було прискорбно, але це єдине місто за роки незалежності в Україні, яке офіційно отримало статус депресивне, рішення Кабінету міністрів. Хоча доволі таки класне, цікаве місто квітуче, там здоровезний пам'ятник Богдану Хмельницькому знаходиться, багато там цікавих речей є. І багато там було промислових підприємств. Той же самий, до речі, там був колись консервний завод, який контролювався російськими інвесторами. Відповідно, там росіяни давно вже шарилися. А стосовно грабунку, так вони в минулому році, коли позаходили, вони ж почали там віджимати у фермерів зерно, техніку. Кадирівці вкрали якусь сільськогосподарську техніку, привезли її в Чечню, а вона не заводиться, бо її дистанційно заблокували. Різали там вони все, що можна було порізати на метал. Ну, це говорить про те, що ну, прийшли орки, окупанти, це не їхня земля, якби вони там щось нам не розповідали, якусь маячню. Звісно, у них задача пограбувати, щось там вкрасти. Ну, що можна очікувати від людей, які унітази крали і пересилали поштою до Росії? Ну, як вони побачили, зайшли на завод, там купа металу, його можна порізати, да і все.
Пане Костянтине, я вам дякую, що ви знайшли час з нами поспілкуватися. Костянтин Денисов, боєць Легіону "Свобода", був з нами на прямому зв'язку із Запорізького напрямку. Пане Костянтине, дякую і до зустрічі в ефірі.
Дякую вам.